Я Лазарук Олег Олегович, я агроном в господарстві СВ «Світанок», Білоцерківський район. Послугами агродронів користуємося 3 роки і 2 тижні тому придбали собі господарство власний дрон. Придбали, тому що коли він потрібен, його не можна найняти, тому що він, як правило, працює на господарствах, де великі об'єми на роботу. У нас це, можливо, там по 100 гектарів, можливо, 150, і їм, ну, тобто, або зайняті, або недоцільно їм до нас їхати. За що цього ми можемо втратити врожай. Я вже 2 тижні працюю сам оператором дрона. Невелику кількість налітав, десь приблизно 450 гектарів, але, в принципі, мені все подобається. Бувають моменти, <laughs> коли з'являється невпевненість і страх, але, в принципі, це не так тяжко, цікаво і мені подобається. З приводу, чому брали саме дану модель. Я раніше з ними не працював, і тобто якісь інші старіші моделі я навіть і не знаю. Вона досить продуктивна, ефективна, інноваційна, яка допомагає боротися з багатьма моментами в плані внесення пестицидів на культурах, тому саме DJI T50. Ми придбали весь повністю комплект. Це дрон, зарядний пристрій, батареї. Придбали ретранслятор сигналу для підвищення сигналу між пультом і дроном, так як в нас є поля, де гоні там по 2 кілометри, по 2,5, і це ярі, посадки, дерева, які затуляють сигнали, тобто так працювати дуже небезпечно, вимушені, тобто, були купити для своєї безпеки, для цього реле ще для цього, додаткові батареї для пульта придбали, купили вже обладнаний причіп під дрон, генератор і змішувач. Генератор та змішувач також ми купляли в комплекті з цим всім. Все, що було, да. <laughs> Придбали все. Весь комплект, да. Якщо щось ще буде, ти кажи, <laughs> я скажу, то типу, <laughs> ми візьмемо. Купили це все в AGRONIX завдяки їхньому керівництву та підтримки, яке, ну, привело нас до цього, допомогло розібратися в даній сфері. Ми їм вдячні і задоволені. На сьогоднішньому навчанні мені досить сподобалося, було багато інформації, яка була для мене корисна, нова. Я отримав відповіді на ті питання, які мене цікавили. Я щасливий, тобто, що сьогодні я виділив час на це, тому так як я сьогодні сумнівався, чи я поїду, бо працював допізна, тобто бажання трохи пропало. Але все-таки я вирішив їхати, і я не шкодую за те, що потратив свій час, було досить корисно. Я не до кінця розумівся в налаштуванні на роботу вже на місці агродрону. Тобто в мене були питання, яких я мав сумніви і некоректно їх робив. Сьогодні я ці питання задав, я на них отримав відповідь. Тепер я знаю, як правильно налаштовувати роботу дрона. Тому дякую.